Хто ж насправді був хрестителем Руси України? Ми прославляємо князя Володимира як хрестителя Руси України. Чому? Адже він не був єпископом чи священником, не мав права звершувати таїнства хрещення. Він тільки неординарний правитель, народжений язичником. До того ж, до свого хрещення в Корсуні дивував світ своєю жорстокістю, мав 5 офіційних дружин і 800 наложниць. Руйнував навіть зведені християнські храми на Волинській галичанській землі, відвоювавши їх у поляків. Виманив з Києва на перемовини свого рідного брата Ярополка і підло вбив його. І навіть коли зацікавився світовими релігіями, прийняв християнство від Візантії з певною вигодою війти в коло рівних держав при спілкуванні з сусідами, більшість з яких вже були християнами. І тут, охрестившись в Корсуні, після приїзду до столиці, відкинув своїх язицьких дружин, оголосивши, що в нього відтепер є тільки одна дружина, і почав очищати місто від язицтва. Наказав прив'язати статую Перуна до коней і скинув в Дніпро на очах всього народу. Повністю змінив свій характер і прийняв християнську лагідність, скасував смертну кару, став вести життя угодне Богу. При княжому дворі щоденно годував бідноту, давав щедру милостиню. По Києву по його наказу їздили вози, наповнені м'ясом, рибою, хлібом, медом і будь-якою іншою їжею. І візники кричали, чи немає де хворого і бідного, який не може сам іти до князя на двір. Князь Володимир настільки смирявся, що навіть платив гроші підлеглим, щоб ті на нього погано говорили, чинили різні наклепи, що говорить про те, наскільки він глибоко проникся християнським смиренолюбством. Звідки це в нього взялося? Невже з прочитаних книг? Та ні, вряд чи. Князь не володів грецькою мовою і не міг в оригіналі читати святих отців. А саме святі отці говорять, що ніхто не може відмовитися від земного і зійти у вічне життя, якщо він не побачить в очах чи на обличчі хоч однієї людини сяйво вічного життя. Якщо ми не зустріли жодної людини, з якої лине світло вічності, наша віра дуже слабка.
А хто ж ця людина, на обличчі якої князь побачив сяйво вічного життя? І її віра, її дух так вплинув на князя, на світогляд язичника, що той змінився зсередини і став сумирним християнином. І викликав у простих людей таке захоплення, що його прозивали Володимир Красне Сонечко, від слова «красиве». Це був святитель Михаїл, перший митрополит Київський. У літописних джерелах подаються різні відомості про національність святителя. Не встановлено точне його походження – болгарське або сирійське. Але не настільки важлива його національність. Святитель Михаїл, як просвітитель, послужив викорененню язицтва і насадженню благодатного християнського вчення на наших землях. Святитель Михаїл проповідував без тлумача і перекладача, при цьому не сприйняв в себе язицький дух Русі, а утвердив замість язицтва Євангеліє. Він міг стати для князя духовним батьком і першим радником, викликати в ньому благоговіння і бажання наслідувати його доброчинствам. А для русичів святитель Михаїл зміг стати справжнім добрим пастирем. Згідно з Никонівським літописом, святитель Михаїл був чоловік премудрий розумом, який вчив святого життя князя Володимира. Святитель Михаїл немов прихований від загального погляду в світлі величі святого князя Володимира, але саме він хрестив наш народ у Дніпрі. Князь Володимир Великий, заключивши після хрещення у Корсуні шлюб з дочкою візантійського імператора Анною, радо зустрів митрополита Михаїла і ще 6 єпископів з багаточисленними кліриками. Невдовзі вони усі священним походом повернулися до Києва. Вони везли з собою по Дніпру святі мощі, хрести, ікони, священні церковні книги та начиння. Уся діяльність першого київського митрополита Михаїла була жагою до апостольських трудів. Він займався проповіддю Євангелія, відкривав по великих містах кафедри. Святитель нашої землі перш за все охрестив усе князівське оточення, синів князя Володимира, князівську знать та військо. Охрестив наодинці в криниці на джерелі всіх 12 синів князя Володимира, яких останній мав від різних своїх жінок. Але з того часу це джерело над Дніпром, де хрестилися сини Володимира, і понині називається Хрещатик.
Наша Українська православна церква ублажає святителя Михаїла як хрестителя першопрестольного града Києва. Хрещенням Києва було покладено початок просвітленню Руси світлом євангельської істини. У самій столиці Руси святитель на честь свого небесного покровителя заклав монастир святого архістратига Божого Михаїла і при ньому церкву, тоді ще дерев'янну. На цьому святому місці монастир перетворився на великий Свято-Михайлівський Златоверхий. Відомості про це ми знаходимо у ігумена Феодосія Софоновича. І на відзнаку того розповідають, перший при Володимирі митрополит Михаїл, посадивши ченців на горі недалеко від того Беремища Чортового, на своє ім'я церкву святого Михаїла збудував. Адже як святий Михаїл чорта з неба скинув, так і тут він допоміг чорта у болвані з гори скидати. Після хрещення Києва святий Михаїл благословив князя Володимира на спорудження першої кам'яної десятинної церкви на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Святитель не дожив до завершення і будівництва, але саме цей храм прийняв його мощі. Подібно до євангельського доброго пастиря, святитель Михаїл збирав по всій землі Києво-Руській стадо словесних овець. Він відвідав великі міста Руси: Новгород Великий, Чернігів, Переяслав, Білгород, Володимир Волинський, Ростов Великий і охрестив тамошних жителів, наставивши в них єпископів та пресвитерів для прославлення імені Божого серед народу, просвітленого у вірі християнській. На київській митрополичій кафедрі святитель пробув недовго. Через 4 роки після офіційного хрещення Русі України святитель спочив у Бозі. Дата кончини митрополита Михаїла викарбована на його надгробку. Було сказано, що він був покладений у Десятинній церкві. Але оскільки цей храм ще не було закінчено, то деякі історики вважають, що спочатку його поклали в Михайлівській дерев'яній церкві, яка слугувала йому кафедрою, а вже потім останки перенесли до Десятинної церкви, яка стала кафедрою київських митрополитів, наступників святого Михаїла. Святий Володимир дуже тужив за ревним архіпастирем землі Київської, адже митрополит був йому і другом, і батьком, і порадником у справах державного керівництва.
Близько 1103 року за печерського ігумена Феоктиста мощі святителя Михаїла з невідомих причин були перенесені із Десятинної церкви до Антонієвих печер. А за печерського архімандрита Романа Копи і згідно з указом імператриці Анни Йоанновни у 1730 році перенесені 1 жовтня того ж року до Успенського собору Києво-Печерської лаври. Свято-Успенський собор Києво-Печерської лаври був підірваний більшовиками у 1942 році. Тому доля раки з мощами святителя Михаїла в подальшому невідома. Швидше за все, вона була знищена від страшного вибуху при зруйнуванні собору, як і багато інших поховань, що знаходилися у соборі з давніх давен. Отож, справжнім хрестителем і просвітителем народу, і натхненником, а також духовним батьком князя Володимира, який відродив в ньому образ Божий, був святитель Михаїл, перший митрополит Київський.